У департаменті Па-де-Кале, що на півночі Франції, повені стають дедалі більшими. Влада оголосила червоний рівень небезпеки. Людей евакуюють із затоплених міст. Будинок Ентоні Рішевена в місті Арк пішов під воду на пів метра. Господаря разом із жінкою та дитиною вивозять у безпечне місце. У такій ситуації вони опинилися вже вдруге за 3 місяці.
Першого разу я подумав, що нам просто не пощастило, але тепер, коли переживаєш таке вдруге, це вже завдає страждань. Це важко морально і це удар по бюджету. Ми запитуємо себе, як нам із цим упоратися.
Ще в 7 департаментах Франції діє помаранчевий рівень небезпеки. Рясні дощі принесло залишками шторму Генк, який перед цим налетів на Велику Британію. На цьому відео видно великі повені в регіоні Східний Мідленд. Шторм приніс сильний вітер та зливи до Англії та Уельсу. Влада випустила сотні попереджень про повені. Тисячі будинків знеструмлені, сотні людей евакуювали. З повенями борються й на півночі Німеччини. Вони почалися наприкінці грудня. В Ольденбурзі, що стоїть на судноплавній річці Гунте, зводять тимчасову дамбу. Рятувальники встановлюють великі бочки з водою. Штучне загородження протягнеться на 2 кілометри. Деяких жителів Ольденбурга попросили евакуюватися.
Я вважаю, що Гунте піднялася ще на метр, як порівняти з учорашнім днем. Учора ситуація була набагато спокійнішою. Тепер треба подивитися, що буде далі. Начебто обіцяють дощі на сьогодні та на завтра, перш ніж похолоднішає.
Від повеней постраждала північна земля Нижня Саксонія, західна Північний Рейн-Вестфалія та східні землі Тюрингія та Саксонія-Ангальт. Синоптики обіцяють до кінця тижня ще більше дощів, які прийдуть на північ Німеччини із заходу Франції.